Зазвичай дітей, які не ходять до школи, зараховують до соціальних груп ризику. Проте так буває далеко не завжди. Іноді самі батьки не поспішають віддавати своїх нащадків до загальноосвітніх закладів. При цьому їхня мета – не обмежити якимось чином дитину, а навпаки дати їй більш якісну освіту.
дев'ятнадцятирічний Олег закінчив лише перший клас загальноосвітнього закладу, а шістнадцятирічний Родослав жодного разу не сидів за шкільною партою. Та юнаків це аж ніяк не засмучує. Вони кажуть, особистість розвивається добре і без школи.
Жизнь не закончилась на том, что человек не идет в школу. Сейчас есть параллельные возможности. Развитие рабочее раз есть, развитие музыкальное два есть, развитие спортивное три есть. Что человеку еще нужно? Первое время мне родители помогали во всех азах. Ну, понятное дело, потому что еще маленький был, знаете, надо, чтобы усидчивость была и так далее. А сейчас интернет, телевизор, книги самые, какие хочешь, можно, да.
А батько ж розповідає, що гармонія, котра панує в їхній сім'ї, для нього найголовніше. Діти навчаються, коли їм заманеться. На його думку, це найкращий спосіб виховання, а загальноосвітні заклади лише негативно впливають на розвиток дітей.
Мало того, детям э, прививают агрессию сами учителя, потому что им по большому счету не платят нормально. И не дают никаких условий. И школы оборудование очень плохо. В такое время еще каменный век почти.
У родині вважають, що мама вивчилася за всіх. Світлана Малінєвська отримала в Москві економічну освіту. Для своїх дітей жінка не бачить перспектив після закінчення загальноосвітнього навчального закладу. Мовляв, вони несумісні зі школою.
Если мы несовместимы со школой, то зачем мучить детей, мучить себя, мучить этот педколлектив?
Житомирський випадок, коли діти не ходять до школи, єдиний в Україні та й за її межами теж, розповідає заступник начальника управління освіти. І додає, в нашій країні, відповідно до п'ятдесят третьої статті Конституції, середня освіта є обов'язковою.
І ми запропонували батькові Валерію Володимировичу оформити ось цю унікальність, ось цю розумність їх дітей. І він погодився на зустріч в управлінні освіти, що раніше було неможливим, контакту як такого взагалі з усіма службами не було. І він нам пообіцяв, що він обов'язково прийде, і ми двох дітей, Олеся і Родослава, оформимо на форму навчання через екстернат, і діти будуть мати відповідні документи про загальну середню освіту.
Пані Раїса зазначає, що це потрібно насамперед для того, аби діти, коли забажають здобути якусь професію, мали можливість скласти зовнішнє незалежне оцінювання, після чого його сертифікати подати до вузу. Але чи складуть шкільні випробування юнаки, не перебуваючи й дня у школі, це вже інше питання.